Сьогодні ми розглянемо напірний фільтр для ставка від компанії Jebao, модель CBF 15000. Що нас буде цікавити? Виробник вказав об'єм ставка 15 тисяч літрів, ультрафіолет 36 Вт, напруга 220-240, 50 Гц. На пакуванні що ми ще бачимо? Вказівки, процес фільтрації, очистки, схема встановлення. На що слід звернути увагу? Що даний фільтр можна вкопати і він буде малопомітним. Пропоную розпакувати. І так ми розпакували. В комплекті інструкція англійською, плаваюче біозавантаження, під'єднання. А тепер під'єднаємо. І так ми під'єднали. Маємо, звичайно, нашу розетку, маємо змотку, вхід. Вода подається насосом до цього з'єднання, під'єднання. У нас тут є шлангові насадки для різного діаметру. Повернення води, очищеної води, здійснюється через цей патрубок. Очистка, зворотня промивка. Ми відправляємо воду забруднену через цей з'єднувальний шланговий перехід. Також я хочу звернути увагу, що є датчик тиску. Якщо фільтр забивається, він міняє колір. Датчик тиску механічний, з пружинкою. Встановлений ультрафіолет. Є віконечко для огляду, чи працює ультрафіолет, чи ні. От, якщо необхідно поміняти, то ось є під'єднання, ми відкручуємо, знімаємо оцю сіру кришку і міняємо ультрафіолет.
Тепер пропоную розібрати даний фільтр і подивитися, як він влаштований із середини. Зажим досить таки легко знімається. У нас є ось спеціальні отвори, які необхідно щось вставити і потрошки підняти з усіх сторін рівномірно. Пропоную це зробити. І так, ми підняли, зрушили з місця і тепер подивимося, як він влаштований. І так, тут у нас просто бочка. Ось такий вигляд має. Що ми бачимо? Ми бачимо фільтрувальний елемент. Ми бачимо ось це ручка. Ручка піднімається і за допомогою цієї ручки рухається ось це кільце, яке очищає весь бруд. Весь бруд, який знаходиться на даній поверхні. Принцип потоку води наступний. Вода подається через даний шланговий перехід. Тут можна побачити, що вода надходить через отвори навколо фільтрувального елементу, рівномірно розподіляється і проходить всередину. Пропоную розібрати цей елемент і подивитися його більш детальніше. І так, перед нами фільтрувальний елемент.
Достатньо гнучкий і достатньо жорсткий, щоб накопичувати в собі весь бруд. Далі ми бачимо перфоровану трубу, яка збирає воду. І повернемось трошки до деталей. Вода. І так, ми маємо конструкцію. Вода надходить ззовні навколо цього фільтрувального елемента. Далі проходить через фільтрувальний елемент. Ось він. Бруд залишається найбільший розмір бруду залишається ось по зовнішній поверхні фільтрувального елементу. Більш очищена вода проходить всередину. Далі вона проходить через перфоровані отвори, проходить в ультрафіолет. Тобто всередині у нас ще вмонтований ультрафіолет, вода вже додатково очищена на ультрафіолетовій лампі, вже повертається у нашу водойму. Перевага бачимо відразу. Вода перше очищується, далі надходить на ультрафіолетовий стерилізатор, де додатково очищається і стерилізується. Ось, власне, за допомогою такого простого елементу ми маємо достатньо гарний фільтр для наших водойм та ставків. На що хотів би звернути увагу, що очистка відбувається бруду даним кільцем. Тобто, як я вже згадав, бруд весь знаходиться на зовнішній поверхні. Це кільце, воно має трошки менший діаметр. І за рахунок того, що ми це кільце рухаємо, ось за допомогою цього елементу, отак піднімаємо, відповідно піднімається кільце. Кільце піднімається і очищає зовнішню поверхню фільтрувального елементу. Якщо подивитися детально, тут встановлені герметизуючі елементи, які не дають воді витікати ззовні. Тепер збираємо даний фільтр в зворотньому напрямку.
На що хотів би ще звернути увагу, що у нас є біозавантаження, яке ми під час монтажу засипаємо в даний фільтр. Дане завантаження плаває, то через те воно не буде заважати нашій основній очистці. Ось ми зібрали, нічого складного, все працює. Дуже гарний варіант для очистки водойми, як вказав виробник, до 15 тисяч літрів.